Ну тут ще будуть ножки. І пулемет, коли буде ставитись, він буде повертатися.
Працівники одного з вінницьких С Т О показують, які деталі треба допрацювати, аби передати нашим військовим черговий позашляховик.
Приварюємо замок ще сюди ж.
Укріплятися. Ще, да.
Тут буде ответка гребенка, щоб воно закривалося изнутри. І все.
Тут ще будуть ставитися пластини, вваруватися доповнительно з тої сторони.
Все ще будемо. Зараз будемо.
Це четверта автівка, яку полагодили для захисників на С Т О. Один автомобіль забрали зі штрафного майданчика, замінили мастило та фільтри, а нині встановлюють на нього кулемета. Другу машину на потреби Збройних сил добровільно віддав вінничанин, коли з'ясувалося, що номери на ній фальшиві.
Він написав заяву, і ми цю машину передаємо на військову частину. Якби у кожній області віддавали автівки зі штрафмайданчиків, які чи неправильно оформлені, чи перебиті номери, ви уявіть, на чому б зараз їздили наші хлопці. У них би не було ні в чому потреби, але у нас чомусь така бюрократія. У цій машині ми нічого не допрацьовували, яка приїхала, така поїде. Пофарбували, щоб хлопці могли сховатися і їхати в розвідку. Взяли форму пікселів, вирізали і по трафарету фарбували.
Зі штрафмайданчика автомобіль забрав вінничанин Вадим Павлов. Каже, побачив його і звернувся до поліції з проханням передати на Донеччину для військових. Це була машина львів'янина. Під час експертизи з'ясувалося, що номери на кузові не співпадають, тож автівку арештували.
Вони зробили оцінку цього автомобіля, да, передали на департамент е, цивільного захисту, і цивільний захист вже передали нам цей автомобіль. Тобто, да, вже бійці їдуть, е, сьогодні виїхали і будуть вже завтра забирати цей автомобіль. Армійці дуже просять, щоб ми робили там ходову, перевірили, да, тобто, щоб не було ніяких питань, е, щоб мастило е, тосол поміняли, да, такі розхідники.
Павлов говорить, було б добре, якби всі машини зі штрафмайданчиків віддавали на потреби Збройних сил України. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.